Доброго дня, любі малята, хлопчики та дівчата! Вітаю на нашому занятті. Тож сідаємо зручненько і починаємо.
Привіт, малята! Це я, квіткова фея. Я завжди живу поруч з квітами, на квіткових галявинах або клумбах. У мене за вікном уже панує осінь і радує нас різнобарв'ям осінніх квітів. Моя домівка, клумба, теж буяє цвітом. Ось, помилуйтеся, які осінні квіти цвітуть зараз. Це жоржина, найвища осіння квітка у моєму квітнику із найбільшими квітами. Вона, малята, вища навіть за вас. Ще у моєму квітнику цвітуть айстри. Вони мають різноманітне забарвлення. У мене фіолетові та бордові. Назва айстра, малята, означає зірка, адже квітка дійсно схожа на зірку. А це чорнобривці, найароматніші осінні квіти на моїй клумбі. Цікаво, що листочки чорнобривців пахнуть сильніше, ніж квіти. Вони полюбляють рости сім'ями, утворюючи компактний кущ. Тримаються своїми зеленими посіченими гілочками один за одного. Чорнобривці найнижчі квіти у моєму квітнику, і квіти у них теж найменші. Давайте розглянемо осінні квіти та перевіримо, чи дійсно у жоржин найбільша квітка, а у чорнобривця найменша. Для цього накладемо квіти одна на одну. Накладемо айстру на жоржину. Ось ми бачимо, що пелюстки жоржини виступають за пелюстки айстри. А це означає, що квітка жоржини більша, ніж квітка айстри. А тепер порівняємо квіти айстри і чорнобривця. Накладемо квітку чорнобривця на квітку айстри. Ось, погляньте, пелюстки айстри виступають за пелюстки чорнобривця. Отже, квітка чорнобривця менша за квітку айстри.
Отож, друзі, ми перевірили і переконались, що квітка жоржини найбільша, квітка айстри менша, а квітка чорнобривця найменша. Ой, друзі, що ж це за вітер такий здійснявся? Ой, лишенько, він поламав усі квіти на моїй клумбі. Допоможіть мені, малята, їх з'єднати. Знайдіть іншу половинку жоржини. Так, ось вона. З'єднаємо їх. А тепер покажіть, де інша половина чорнобривця. Так, ось вона, і їх з'єднаємо. І лишилося знайти іншу половинку айстри. Так, вона тут. З'єднаємо їх. Чудово! Ви з'єднали правильно всі половинки квітів, і вони продовжать цвісти на моїй осінній клумбі. Дякую вам, малята! А чи знаєте ви, друзі, що квіти, як і будь-які рослини, мають свою будову? Ось, погляньте, цю частинку ми вже знаємо. Це квітка. У квітці, малята, утворюється насіння, яке ми потім сіємо і виростають знову нові квіти. Ніжка, на якій тримається квітка, називається стебло. До стебла кріпляться листки, а нижня частина квітки – це корінь. За допомогою коріння квіти тримаються в ґрунті та п'ють воду. Коріння квітів знаходиться в ґрунті, тому ми його не бачимо на клумбі. Ой, малята, до нашої квітки прилетів жучок сонечко. А скажіть, на якій частині рослини він сидить? Так, на стеблі. А тепер на листку. Куди тепер перемістився жучок? Знову на стебло. А тепер на листок. Знову куди підліз? На стебло. І нарешті виліз куди? На квітку. Ой, не втримався і впав наш жучок. Де тепер він опинився? На корінні.
Малята, а для того, щоб на клумбі росли і цвіли квіти, за ними необхідно завжди доглядати. Для цього використовують спеціальні інструменти. Давайте розглянемо їх. Це поливалка. У поливалку набирають воду і поливають квіти у посушливу погоду. Найкраще поливати квіти ввечері, коли сонечко вже не пече. А це сапка. З її допомогою виполюють бур'яни на клумбі, щоб не заважали квітам рости, та підпушують ґрунт, щоб до коріння рослин потрапляло повітря. Так, так, малята, коріння рослин теж дихає. А це секатор. Це такі садові ножиці для обрізання дерев і рослин. Ними зрізають квіти у клумбі для букету або обрізають сухе листя чи перецвівші квіти. А це граблі. Ними загрібають випалені сапою бур'яни. Також ними можна і підпушити ґрунт у клумбі. А це лопата. Лопатою перекопують ґрунт на клумбі, коли вже всі квіти відцвітуть. А це тачка. Вона необхідна, щоб вивозити зібраний бур'ян із клумби. Або можна підвести ґрунт і підсипати у нашу клумбу. Ну ось, друзі, сподіваюсь, вам сподобалась моя осіння клумба, а мені час повертатись до своєї домівки. До побачення, малята!